У Луцьку на вулиці Кафедральній, 4 навпроти музею "Лесина вітальня" волонтери реставрують гостинний двір. Зробити тут публічний простір для проведення різноманітних заходів запропонували луцькі урбаністи. Вивчили локацію, розробили концепцію її використання та звернулися в міську раду, каже голова громадської організації "Семиярусна гора" Любомир Дмитришин.
Ми знаходимося на території гостинного двору Прайзлерів. Це є пам'ятка архітектури кінця 1880-х років. Володимир Прайзлер – це чех, переселенець, який жив тут в нас на Волині. І він, власне, тут створив ресторан, готель, чеський клуб. За рахунок створення простору ми хотіли би зробити це місце привабливим і звернути увагу на те, щоб для того, щоб цей будинок врешті реставрували.
Як розповідає Любомир Дмитришин, вартість проєкту – 387 тисяч гривень. 100 тисяч пожертв зібрала їхня організація, зокрема на спільнокошті. Решту профінансував урбаністичний табір «Будуємо Україну разом». Проєкт благоустрою розробив луцький урбаніст Данило Яловенко.
Тут були шматки асфальту старого потріскані, і ми взагалі не очікували, що ми весь той асфальт знімемо. Він просто руками розібрався за один день. Історичний такий камінь виявили. Планується ще зробити вуличні меблі, ось поставити таку невеличку якби сцену.
Усі роботи проводять волонтери. Переважно це студенти з різних областей України. З 19 по 29 серпня тут триває урбаністичний табір. Каже, що вперше у своєму житті перекладає кам'яну кладку Вікторія Лукащук, студентка із Коломиї. Дівчина вчиться на факультеті культурології.
Виходить, звісно, не з першого разу, але з часом вийшло. Досвід, мабуть, феноменальний, тому що навряд чи би я ще десь набралась такого досвіду.
Перший день ми займалися там тим, що з дівчатами знімали асфальт, типу з хлопцями. Другий день ми там підчищували бруківку, потім робили місце для клумб. Зараз ми в деяких місцях, там, де відсутня бруківка, ми її доставляємо і вже скоро будемо садити там рослинки.
Я історик сам, тобто я дуже люблю питання, пов'язані з історією міст, з урбаністикою. Тут у нас дуже класний баланс роботи. Ми тут працюємо над публічним простором. І ще й ввечері дискутуємо про міста, про те, як вони мають бути організовані.
Приміщення, біля яких облаштовують публічний простір, це міська комунальна власність. Раніше тут розташовувалися офіси громадських організацій, розповідає директор департаменту молоді і спорту Володимир Захожий. Але через аварійність приміщень орендарі з'їхали.
На даний час це приміщення стоїть, якщо я не помиляюся, на аукціоні і шукається, скажімо, де пошук інвестора. Ми будемо наполягати, щоб цей простір був, тому що це простір зроблений волонтерами. Діти там вклали багато зусиль.
Перший публічний захід в реставрованому гостинному дворі планують провести цієї суботи, 27 серпня. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.